Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Red Faction. Я намагаюсь далі просунутись тут.
Prepare to die!
Так, нехай підходять по черзі. А я на відстані буду. Поки ще не можу вик... ну, вибрати. Я не можу, на жаль, вибрати озброєння, тому що я поки що маскуваю, маскуюсь поки що. Так, і де ж вони? На відстані досить погано цілитись. І скільки ж їх там? Я промахнувся. Зараза. Проблема. Немає аптечок. У них що, броня чи що? І вони мене завалили. Так що мені досить складно далі.
Hey, this is my lucky day. I give up.
Засранці. Та скільки... Та... Ну, по-шумному не вийде. Ну, по-тихому, точніше. Може вийде і...
You there, Parker! Leave me alone.
О, це добре. Так, давайте збережемось. Трохи просунувся.
Payback time!
Я трохи просунувся.
Come get some! Over here! Help! Guards!
І він мене завалив, як і очікувалось. І добре, що зберігся.
Hey, this is my lucky day, Parker.
От засранці, завалили когось там. Ні в чому не винну людину.
У них пістолети, кулемети.
I give up.
А у мене пістолет якийсь. Смердючий пістолет.
I know you.
Так, давайте збережемось.
Wait, I'm on your side.
Чудово, я просунувся далі. Хоч якось дайте мені пройти, будь ласка.
Parker, how nice to see you.
А ось до кого ми дісталися.
I must thank you for starting this little diversion. It made my work so much easier.
Оце дідусь. Злий дідусь.
What's that mean, you half-human freak?
These troubles have given me the perfect excuse to accelerate my experiments. Who will notice a few more vanished miners in all this confusion?
To hell with orders. Die, K-Pac.
А, він чимось захищений, бляха-муха. І як його завалити?
Congratulations, Parker. You were the first to see my nanotech shield in action. Now I must return to my work. Enjoy what little time you have left, you and your friends.
А він все одно стріляє, стріляє, а йому кулі хоч би хни. Давайте глянемо. Ну, тут немає чого дивитись. Там, походу, люди...
Please, leave me alone.
людина ховається. І так, ми йдемо сюди. Так, давайте збережемось. І так. А у мене лише пістолет. Хоч ми передяглися.
Headed out that way, Parker.
І тепер знову зброю прийдеться
I can't see into this area. There aren't any security cameras here.
збирати. Усі на... А, як і очікувалось. Ось так вам. О, зато пампушка. Все чудово. І більше набоїв до пістолета. Гаразд. А ось і він. А що це таке? Відчепись від мене. Це що, бляха-муха? Е. Ідіть геть. Щурі перевертні.
Ось так. Завалив я цих щурів. Перевертнів. Щось літало. Давайте про всяк випадок збережемось. Ой, мама мія. А, ну. Так, а це ще здоровіший. І добре, що я на цю діру натрапив.
I see you, Parker. I will deal with you later. Perhaps you might even be persuaded to join one of my experiments.
Гранати. Так, я рухаюсь далі. Я щось чув. Е, кажани? Це звичайні кажани. Вони завжди в печерах живуть, там сплять, їдять. Я не знаю, де вони їжу добувають. А ми дійшли до водички. А воно і він. Гаразд, не буду поки ще зберігатись. Про всяк випадок. Давайте збережемось. Бляха-муха. Давайте під водою пропливемо. І будемо далі бігти. А тут ще глибше, чим там.
Orion got grip into the Red Faction base. E O should be picking his brain right now.
Ой, печера затоплена. Аби мені повітря вистачило. Бляха-муха, що за риба? Ну і риба, бляха-муха. Небезпечна риба. Дуже небезпечна. Так, швидше випливаємо звідси.
Still there, Parker? Your persistence is beginning to annoy me.
Так, ми випливли чудово.
No matter. Very soon you will be irrelevant. Where could we be going, I hear you wonder?
О, чудова аптечка.
Soon you will
Давайте поки ще з пістолетом повоюємо.
Так, я сюди рухаюсь. Ось так вам. Застранці.
Parker, Griffin says Capek knows how to cure the plague.
Так, далі рухаюсь.
I'm coming up there to help you.
Так. Так, треба валити цих щурів. А то вони будуть нападати на мене. Ану геть! Геть від мене. Чудово. Набої до автомату. Перезарядимось. Це що, гейзери? Давайте збережемось. А тут досить гаряче. А ці то витримують жар. А я, походу, у глухому куті. О, чудово. Один залишився живим. Псевдощур. Так вони по черзі можуть запускатися. А в цю аптечки автомат, чудово. А як сюди застрибнути? О, у нас вийшло. Ой, ой! Ідіть геть! Годі їсти мене. Годі їсти. Налякали мене, називається. Це що, вогнемет? Чи я не знаю, що це за зброя. Так, завантаження йде. Рухаємось далі. Так, збережемось. Ой. Я тебе виманю із нори. Так. Виманив та завалив. Шкода, що тільки бронь, броня є, а от аптечки аби... Аби аптечки були, це досить добре було. Кажани.
Ну тут вісім набоїв до пампушки. Дарма перезаряджався. А вони близько не підх... не підходять. І скільки вас тут буде бігати? Тут поки ще нічого. Ой, ще псевдощури.
I have an idea where Capek is headed. For years, there have been rumors of some sort of secret facility deep underground. It's not in the main Ultor security network, so I don't know what's there. I'm going to try to hack into the facility's systems from here.
Так, де іще? А там здоровий псевдощур. Давайте збережемось. Щоб знову час не тратити. Ой, що ви з людиною робите? До води вони не підходять. Це хоч аптечка є і набої. Якісь. Так, і куди нам? Але броні в нас повно. Нам треба туди тоді рухатися. А, дрон? Так, дрона я знищив. Бляха-муха. А, знову ті. Так, обох знищив.
Так, збережемось. Це якийсь. Так, встиг. Я встиг. Так. Ну, ми дійшли до цих, можна так сказати, ну, брами. Брами, можна сказати, із труб товстих. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!